На екранчику ви бачите, що у нас батарея повністю заряджена і trip нульовий, тобто з точки А в точку Б зараз він, коротше, буде міряти. Ось. Таким чином, коротше, я буду, ну, там, круг два проїду і приблизно, коротше, буду дивитися. Коли е, останнє ді- ділення, коротше, то вже, ну, коли повністю сідає батарея, то він ніби рив- ривками починає їхати. Я колись вже, вже там раз-два досаджував до кінця в своєму режимі. Ну, зараз побачимо, що. Їдемо, коротше, газ в пол, тапку в пол по прямій дорозі. Приблизно буде десь двадцять чотири кілометри, то що я пам'ятаю при своєму, при своїй вазі. Так що так. Ось так, коротше, тапка в пол. На другому діленні по рівній дорозі навіть не двадцять чотири. По місту, значить, не рівно. Ну, це точно не на спуск ми їдемо, двадцять сім. І двісті метрів перший. Газ в пол, друга швидкість, по рівній місцевості. Скільки покаже, ось така дорога. Велосипедна доріжка і по кругу. Приблизно в один кінець буде десь кілометр, може півтора. І назад, соответственно. Зараз вітер встречний, получається, мені в лице більш дує. Назад буду їхати, скажу вам, чи точно зустрічний вітер. От, перших чотириста метрів. Якщо ви там щось бачите, звісно, бо сонце. Ну, цікаво, наскільки він проїде. Зрозуміло, що батарея може бути йомкость там не вісімнадцять, а може бути менше, може бути більше. Ну, більш всього випадку, що там, що там, ну, точно менше, я думаю. Одним словом, побачимо приблизно. Для мене самого цікаво, скільки він проїде. В одну сторону десь вийшло один і три кілометри з тої точки, з якої ми стартували. Тобто я, виходить, по кругу зараз буду їхати. Ну, вітер плюс-мінус одинаковий. Можна сказати, що погода безвітряна. Це просто від швидкості, коротше, прям в лице вітер виходить. От реально зараз в іншу сторону також. Гірки немає, це сто відсотків. Їде він одинаково. двадцять шість двадцять сім кілометрів. Бо по місту є гірки, і він їде зі мною двадцять чотири. Вітер при-, приблизно одинаковий, що в цю сторону, що в іншу. Зараз от півтора кілометра, двадцять шість. Дорога, дорога рівна. Їду на другий круг, другий ко-, дуже, друге кор-, коло. Е, забув сказати, що приблизно по джі пі ес заміряв відстань, коротше, як міряє от эта штучка, бортовий комп'ютер, і відносно джі пі ес, а приблизно можна умножити на один і п'ятнадцять, тобто не прям в один в один, щоб ви знали приблизно там. Ну, понятно, що можна по цьому впихнутися, плюс по бортовому.